Радість моя, Переяслав, рідна моя сторона, місто правічне й сучасне, кращого в світі нема.
Закоханий у рідний край, патріот України, відданий ідеї великого призначення людини як творця доброго, розумного, вічного. Пан Олександр тонко відчуває і цінує українське слово.
Коли він був маленьким зовсім хлопчиком, який ходити тільки-но почав, татусь ласкаво звав його горобчиком за чубчик, що на маківці стирчав. Життя безхмарним небом уявлялося, в якому він горобчиком літа. Увесь він світ любив, але так сталося, що і його торкнулася біда. З бідою в серці він тепер зростатиме. Зазнав і зовні він великих змін, бо ніжками тонкими і цибатими журавликом тепер здається він. Щоб так його не називали родичі, ведеться ним уперта боротьба, бо в слові тім, у всій його мелодиці так ясно відчувається журба. Він з назвою не згодний журавлиною. Усі його запитують, чому? Не хоче, щоби піснею журливою нав'язувалась доля ця йому. Весь вік не перепурхаєш метеликом, але й не проживеш вогні злоби. Він просить називати його веселиком, щоб утекти від суму і журби.
Я вам хочу виразити найщиріші слова вдячності за ту роботу, яку ви виконували, яку ви виконуєте. Я вам висловлюю великі слова вдячності за ті твори, за ті вірші, які ви написали для нас, для України в цілому.
Поезія пана Олександра Матвієнка вражає мене двома рисами. Перша риса – це екзистенційність, тобто особисте щось, індивідуальне, з глибини, з глибини душі, з дна серця саме цієї людини. І друга риса – це філософічність, це те, що стосується нас всіх, що стосується сенсу людського життя.
Ти штурмом взяв омріяну вершину, таку стрімку, високу і круту, але неспокій вже штовхає в спину підкорювати вищу висоту. Ти переміг страждання і розпуку і досягнув того, чого хотів. Та відчуваєш порожнечу й тугу, і втому сьогодення й сум віків. У чому ж сенс?
У прагненні до світла, у намаганні досягти зірок, адже лише для того варто жити, щоби нових жадати перемог. І тільки вічний бій і вічний поклик, попри невдач туман, ілюзій дим, і прагнення до дій, і вічний пошук, і жадоба непідкорених вершин.
Місто моє історичне, скільки ти знало подій, місто моє поетичне, місто кохання і надій.